Це один із тих фільмів, де мені взагалі не важливо, про що він, бо тут є Ендрю Гарфілд і він тут не людина-павук, що, звісно, шкода, бо я все ще досі чекаю на продовження саме його історії у світі павуків. Але зараз не про це, а про драму-мелодраму під назвою «Час жити». Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів. Давайте по порядку. Взагалі нічого не буду розповідати про сюжет, бо вам буде нецікаво дивитися. Фільм має трохи дивну структуру оповідання. Це мелодрама про двох людей, тут нічого незвичного, думаю, заради їх взаємовідносин ви й вирішили подивитися цей фільм. Що стосується драми, то тут все по-дорослому, але підхід до проблеми головної героїні мені більше, ніж близький по духу, і я повністю підтримую її рішення. Вона шеф-кухар та власниця ресторану, він щось десь крутиться, працює в якійсь компанії, що робить сухі сніданки. Коротше кажучи, сильно старається, щоб стати успішним у тому, чим він займається. Другорядних персонажів тут практично немає, вся увага на головних героях. Тому якщо ви прийшли лише заради цих двох, то це був гарний вибір. Спочатку вам буде важко, бо показують різні моменти з їх життя, біс його зрозуміє, якому порядку, лише певні деталі в образах головних героїв натякає, коли саме по хронології це відбувалось. Але з часом ви звикнете до цього, бо це типу фішка фільму. Він йде майже дві години, але це проходить практично непомітно. Рейтинг у нього наче лише шістнадцять плюс, але оголені тіла будуть. Причому це такі милі кадри, що навіть не сприймаєш це за еротику, тому руки на стіл, якщо що. Гумор тут, звісно, є, він теж милий і буде цікавий, якщо ви вже отримали диплом чи хоча б атестат про закінчення школи. Але напруга, яку створює драма, завжди витає у повітрі. Взагалі головні герої обговорюють багато різних тем, комусь, можливо, буде нудно. Але це не ромком, тому ви маєте розуміти, на що ви пішли. Звісно, після перегляду залишається багато запитань, як і під час, але загалом дійсно цікаво спостерігати за цією парочкою. Тут немає спецефектів та чогось такого, простий фільм з нотками британського шарму, бо основні події відбуваються саме в Англії. Тому і дизайн приміщень, авто та інше притаманні цій країні. Але є відверті сцени, які на грані між як у житті та як у кіно, що робить їх більш живими. Красива музика грає тоді, коли треба, не можна сказати нічого поганого, але щоб запам'яталася хоч одна композиція, буде дуже важко. Ну крім відомих треків, які тут теж час від часу грають. Композитор стрічки Брайс Деснер відомий за такими фільмами, як «C'mon C'mon Sing Sing» та «Два папи».
Це дуже мила, але в той же час сумна історія. Це про відносини, в яких немає певних правил. Люди створюють їх так, як їм зручно та цікаво, без нав'язування якихось стереотипів. Єдиний мінус фільму у тому, що він не має явного початку, та й кінець, незважаючи на передбачуваність, не ставить якоїсь крапки і просто різко закінчується, типу висновки робіть самі. Ну, якось так. Ну а що?